Військові журналісти видали свою першу книгу про війну на сході України. До її виходу у світ причетні наші земляки з регіонального медіа-центру Міністерства оборони. На її створення надихнули подвиги українських воїнів під час літньої військової кампанії.
Не передати того підйому, тих проявів мужності і героїзму військовослужбовців наших, коли ми звільняли багато міст, населених пунктів.
Українські воїни на Донбасі здійснюють героїчні вчинки, як і сімдесят років тому українці робили подвиги у боротьбі з фашизмом. Сумно, що фашистів тепер уособлюють росіяни, які прагнуть загарбати наші землі. Героїзм прості українські хлопці з Поділля, Донбасу, Наддніпрянщини демонструють ледь не щодня. Про це можна написати не одну книжку. Власними очима це бачив і наш земляк Валерій Кулик.
Ще більш таких подвигів, дій, які достойні про те, щоб їх описати в таких книгах, відбуваються майже щодня. Один з прикладів – це тиждень назад мені дзвонили, там, знайдіть прізвище офіцера, який в бою підбив там чотири танка.
У новій книзі шістдесят вісім героїчних історій про життя і стійкість наших бійців. Деяких з них вже немає серед живих. Наступним кроком військових журналістів стане книга про чернігівських військових. Вони боронять нашу країну не гірше за інших.